Ми продовжуємо працювати з електронними таблицями. Тема у нас виконання обчислень в електронних таблицях, формули та адресація. Електронна таблиця, вона не потребує додатково мати у кишені калькулятора, щоб для обчислювати дані в клітинках. Нам достатньо в клітинці записати формулу. Формула завжди починається із знака дорівнює. Формулу і там записати якийсь арифметичний вираз. І, комп'ю... і натиснути Enter, і комп'ютер обчислить. О. Ну, але завжди, зазвичай не числа прості вводять, не вміст комірок, а вводять адреси. Ось, наприклад, у нас е, таблиця є кількість товару і є ціна за одну штуку, за одиницю товару. Як порахувати вартість цього товару? Нам потрібно оцих двадцять, е, ну ось за зразок таблиці, помножити на ціну дев'ятнадцять цілих п'ятнадцять сотих. Ну, е, ніхто так не пише, що дорівнює двадцять помножити на дев'ятнадцять цілих. Пишуть дорівнює і формулу через адреси оцих клітинок. Що таке двадцять? Це клітинка бе три. Тобто нам потрібно ось де D, де вартість, поставити дорівнює і написати бе три помножить на це три. Саме ми ось вгорі у рядку редагування бачимо дорівнює бе три помножить на це три. Все. От. Натиснути Enter і комп'ютер порахує. От. Тобто ми записуємо формули через адреси клітинок. Тобто виконуємо арифмети... ну, математичні операції над адресами клітинок. Помножити, поділити, от, відняти, додати. Ну, от, наприклад, ще далі у нас приклад у параграфі є отаке теж цікаве завдання. А як збити вартість? От, на, у нас є там товар, привезли нам, на яку суму? От, усього, ось, всього, на яку суму? Це потрібно тисяча дев'ятсот п'ятнадцять плюс сто п'ятдесят один плюс двадцять шість. То як же отут ось внизу, де всього, записати формулу? Ось дивимося в рядку редагування. Дорівнює. Які це були клітинки? D третього рядка плюс D четверте плюс D п'яте. І натиснути Enter. І комп'ютер е, знайде суму е, цих клітинок. Тобто, незалежно, які там були числа в цих клітинах. Тобто, ми формулу пишемо через адреси, через операції над адресами клітинок. Ну, добро, зробимо сьогодні приклад.
Ось таке завданнячко є. Кількість учнів у місті. У цьому місті дивимося, є загальноосвітня школа номер один, загальноосвітня школа номер два, три, чотири, п'ять. п'ять шкіл. Да? Ось кількість учнів у школі. У школі номер один сто сімдесят п'ять учнів, в школі номер два сто дев'яносто. Із них, тепер варіант, із них дивимось, відсоток юнаків у першій школі двадцять чотири відсотки юнаків, у другій школі сорок відсотків юнаків і так далі. То як же порахувати кількість юнаків, коли ми знаємо у процентному відношенні? А е, хто математикою дружить, той знає, щоб знайти відсотки, потрібно це число помножити на відсотки і поділити на сто. От, тобто помножити на двадцять чотири і поділити на сто. Але якщо ми ось у таблиці, в електронній таблиці поставимо в цьому стовпчику, в стовпчику С формат відсотковий і комп'ютер сам добавить знак відсотка, то тоді ділити на сто не треба. Нам просто оцю клітинку бе п'ять помножити на це п'ять і комп'ютер видасть результат. сорок два хлопці. І останній стоп, ну там за маркера потягне, потягнути формулу вниз, і решта шкіл автоматично обрахується по, по зразку. От. А як порахувати кількість дівчат? Є загальна кількість сто сімдесят п'ять учнів і е, кількість юнаків. Та дуже просто від кількості учнів відняти кількість юнаків. То й буде різниця, дівчата будуть. сто сімдесят п'ять мінус сорок два, от буде сто тридцять три. Ну, ніхто так не робить. Пишуть, дорівнює в ці клітинки, де кількість дівчат, дорівнює бе п'ять мінус де п'ять. Саме ось над е, умовою, над таблицею написана підсказка. Кількість юнаків обраховується як бе п'ять помножить на це п'ять, оця ось помножить на, на відсотки, а кількість дівчат обраховується як бе п'ять мінус де п'ять. бе п'ять, ось загальна кількість учнів, мінус кількість юнаків. І в, ці, в цьому завданні ще нам потрібно збити суму вниз. От, як ми бачили в підручнику, ось всього, як, всього учнів у місті. Як порахувати? Це треба оці сто сімдесят п'ять плюс сто дев'яносто тут писати, дорівнює. Тільки не оці числа писати, а координати цих клітинок. бе п'ять плюс бе шість, отут писати, дорівнює бе п'ять плюс бе шість плюс бе сім плюс бе вісім плюс бе дев'ять. Ну це якось по-дитячому. Ми дорослі люди, і можна ще е, е, по-научному написати. От у Excel, ну взагалі в електронних таблицях, якщо подивитися, де оця нумерація ось стовпців, далі йде оцей рядок редагування, а тут є кнопочка F від X, це вставка функції. Комп'ютер може е, виконувати складніші операції. Наприклад, математична операція сумірувати. Є е, електронні таблиці із російськомовними функціями, оці вставка функції, сум, сумірувати, російське слово, дві букви М, сумірувати. А є із латинськими або англійськ, англомовні брау, інтерфейси оцих табличних процесорів. Наприклад, LibreOffice Calc і Google таблиці, в них саме через англійську мову sum. І дивіться, ми вказуємо сумірувати від бе п'ять до бе дев'ять. Ми не кажемо бе п'ять плюс бе шість плюс бе сім. Ми вказуємо, від якої почати і аж до якої просумірувати оці всі клітинки. Тобто діапазон від бе п'ять двокрапка до бе дев'ять. Аналогічно, ось, щоб кількість юнаків ми поставимо дорівнює, натиснемо отут F від X, вставка функцій, там знайдемо, знайдемо категорія математичні, знайдемо операцію сум і вкажемо ці клітинки від D п'ять до D дев'ять. Аналогічно тут напишемо дорівнює, вставка функції, категорія математичні, е, знайдемо операцію сум, сумірувати і вкажемо ці клітинки від Е п'ять до Е дев'ять. Ну, давайте зробимо. Значить, я це вікно в стороночку ставлю як зразок. От, можемо звузити. От, да, отако. І е, починаємо працювати в Excel. Всі програми Microsoft Office, Microsoft Excel. Е, ну, я зразу звузю його трошки менше, щоб бачити збоку зразок. Оцей зразок ось, от, зразок завдання. От, значить, що ми починаємо в Excel працювати? Вигляд, макет і назад звичайний. Після цього з'являється ось пунктирна лінія, яка вказує нам ширину аркуша формату а чотири, щоб наші стовпці не виходили за межі аркуша. Ну, дивимося, що їх тут ось I B C D є. Е, значить, розширюємо, щоб на, між, де ось перегородочки між назвами стовпців, беремо за цю перегородочку лівою клавішею мишки і відтягуємо в сторону. Так, щоб залишились тільки по стовпчик є. Все. Залишається тільки вже працювати. Дивимо по зразку. У другому рядку. Увесь другий рядок виділяємо. Із закладочки вигляд переходимо на головну і натискаємо Об'єднати. Об'єднати клітинки. Все. І вписуємо туди кількість учнів у місті. Фразу.
Кількість учнів у місті. Все. Третій рядок для краси пропускаємо. А далі он четвертий рядок, його можна просто тако, так як ми ширину стовпця змінювали, так можна просто четвертий рядок розширити воно для краси. І вписуємо туди фрази. От, назва школи. Тобто нема нічого складного повписувати фрази. Єдине, що дивіться, воно за нижнім краєм. Можна отако виділити ці клітинки і ось описати по горизонталі по центру і по вертикалі по центру клітинки. Отут то можна виставити. А можна було ще й так виставити. Правою кнопочкою формат клітинок, з'являється вікно, закладочка вирівнювання, і отут, де по горизонталі, обрати по центру і по вертикалі, бо там завжди стоїть за нижнім краєм, то треба обрати по центру. Ну, переносить по словах нам не потрібно, хоча можна поставити, воно не заважає. Все, і вписуємо, залишається тільки вписувати учнів у школі. Наступна клітинка, що там, відсотки юнаків. Вправо. Е, кількість юнаків. І ще раз вправо, кількість дівчат. Все, кількість дівчат. І тут ЗОШ номер один. А якщо попробувати отако тягнути. О, воно перенумеровує. Все. За маркера потягнути, воно саме е, перенумерувало. І так, учнів сто сімдесят п'ять, Enter, сто дев'яносто, Enter, двісті шістдесят, Enter, знову двісті шістдесят, Enter, і сто двадцять, Enter. Так, а тепер дивимося, щоб комп'ютер поставив знак відсотків, не ми пишемо знак відсотків, виділяємо і встановлюємо формат цих клітинок правою клітинкою. Формат клітинок, ось число. На попередньому уроці ми робили денежний, а зараз ставимо відсотковий, процентний російською мовою і нуль цифр після коми. Отут нуль цифр після коми. Все. Окей. Остається тільки писати воно. двадцять чотири, Enter. А комп'ютер сам додає знак відсотків. сорок, Enter. п'ятдесят п'ять, Enter.
шістдесят, Enter. І шістдесят п'ять, Enter. Ну, в принципі, щоб воно писало по центру, там можна для всіх клітинок виділити. От, і ось поставити по горизонталі, писати по центру клітинки. Все. Залишається тільки порахувати кількість юнаків. Ставимо дорівнює, тобто вписуємо формулу. Нам потрібно оцю клітинку, кількість, е, загальну кількість учнів помножити на відсоток юнаків. І все. B п'ять помножити на C, B, на C п'ять. Enter натискаємо, сорок два. Ну, тут написано, для того, щоб звіритися ось в зразку, що у вас повинно сорок два. Якщо отрималось сорок два, формулу копіюєте. Аналогічно, як порахувати дівчат? Дорівнює від загальної кількості учнів у школі відняти кількість юнаків. B п'ять мінус D п'ять. Enter. От, для зразку тут написано воно. Залишається тільки скопіювати. Все, залишилось підбити, отут написати всього, всього, ну, двокрапку. По центру, так, вийти, а, воно написало по центру. І от як вставити функцію, щоб комп'ютер B п'ять плюс B шість плюс B сім плюс B вісім і плюс B дев'ять. Функцію вставляємо, дорівнює. Натискаємо ось над таблицею F від X, тобто вставка функції. З'являється вікно. Потрібно категорія не нещодавно використані кимось, а математичні, і в ній знайти або російськомовне слово сумм. Да, тут російськомовне сум, сумірувати, або там може бути. І ось дивіться, комп'ютер пише від B п'ять до B десять. Ні, ми отако беремо від B п'ять клац і тянемо, виділяємо тільки по B дев'ять. Ті клітинки, які нам треба. І дивіться, він сюди їх записав. Той діапазон від B п'ять до B дев'ять. Залишається тільки натиснути ОК. Все, вон сума збита. Аналогічно в оцих стовпцях ставимо дорівнює. Вставка функції, категорія математичні. Знов шукаємо сум, сумірувати, ОК. Виділяємо ці ось клітинки, які сумірувати, і ОК. Аналогічно е, обчислюємо кількість дівчат. Натискаємо дорівнює, беремо вставка функції, категорія математичні, шукаємо сум, е, виділяємо діапазон клітинок, ОК. Все. Ну і на завершення потрібно зробити межі лінії таблиці жирними. Виділити можна і отут ось межі, і тут поставити всі ось, всі границі. А можна отаку ось, ну, наприклад, виділити формат клітинок, границі межі, зовнішні, внутрішні. Окей. Аналогічно ось отут.
Формат клітинок, зовнішній, внутрішній, окей. Але зробити їх чуть-чуть жирніші. Оці ось внизу три клітинки зробити жирніші. Для цього можна тут обрати ось толстая така. І вона товща буде по відношенню сусідських. Можна так само і через формат клітинок, тільки обрати ось тут товщина лінії, е, тип лінії товста така сплошна. Окей. І от, ну, не, не зробилося, да? От, ну, тоді отут оберемо жирна. Все. Оце буде робота закінчена. Збережете такий файл із обчисленнями і пришлете мені на перевірочку. Все, робіть!